Привіт! Я літера А. Я археолог із Австралії. Я хочу знайти в Африці ананас. І для цього мені потрібно подолати безліч перешкод. І широку-широку річку, і глибокі-глибокі провалля, і високі-високі вулкани. Ой-ой-ой, річка така широка, я не знаю, як її перейти.
Привіт, літера А. Я алігатор, і я тебе перевезу. Тримайся за мене міцно. Застрибуй.
Алігатор — добрий друг, допоможе всім навкруг. Дякую тобі, алігаторе. До зустрічі. Ой-ой-ой, яке глибоке провалля. Я не зможу його пристрибнути. Що ж мені робити?
Я довга-довга змія анаконда, і я тобі допоможу. Застрибуй хутчіш.
Анаконда, змій великий, стане наче міст широкий. Дякую тобі, анаконда! До зустрічі! Ух, та це ж вулкан! Як же мені його подолати?
Давай я тебе перенесу. Полетіли. Ара, птах хоробрий і сильний, він літає, наче вітер вільний.
Дякую тобі, Ара! До зустрічі! А ось і він! Ананас! Ура! Я його знайшла! Зачекай, друже! Щоб не пропустити нові веселі пригоди інших літер, підпишись на наш канал або попроси батьків підписатись. До зустрічі!